Доброго дня, шановні семикласники. Ми з України і вітаю вас в першу чергу з початком нового навчального року. Бажаю вам здоров'я, успіхів в навчанні і мирного неба. В сьомому класі ми з вами продовжуємо вивчати одну із найважливіших природничих наук – географію. В шостому класі ми розпочали вивчення цього предмету. Ми познайомилися з загальними закономірностями, географічними закономірностями планети Земля, з'ясували, що таке географія, з'ясували, що вивчає географія, познайомилися з дивним витвором людства географічною картою, навчилися користуватися географічною картою, працювати з нею. Також ми з вами розглянули географічну оболонку, познайомилися зі складовими географічної оболонки, атмосферою, гідросферою, біосферою, а також познайомилися із населенням Землі і країнами світу. Це був дуже складний і тривалий шлях, який тривав весь навчальний рік минулий. І треба сказати, що ми з вами з'ясували, що географія – це дійсно комплексна наука, яка вивчає природу нашої планети, вивчає населення, його господарську діяльність. Більш детальніше ми з вами познайомилися з усіми природними процесами, які відбуваються в географічній оболонці. Саме з'ясували, звідки беруться землетруси, що таке вулкани, чому земна поверхня нерівна, що на земній поверхні є гори і рівнини. Дізналися про те, які географічні об'єкти існують на планеті Земля, як вони розміщуються, а також виявили, як відбуваються різноманітні природні процеси. Все це ми з вами з'ясували в шостому класі, але це ми розглядали в межах всієї планети. Коли ми з вами починали вивчати географію, ми говорили, що географія вивчає не тільки всю планету, а й вивчає окремі частини нашої планети, планети Земля. Зокрема, вона вивчає також країни, окремі міста, населені пункти і так далі. В сьомому класі ви стали вже більш дорослішими, тому вивчення географії набуло регіонального характеру. Тобто ми будемо вивчати не тільки не всю планету вже в цілому, а окремі її регіони. Окремі її регіони – це материки і океани. Знання про материки і океани мають велике значення в нашому повсякденному житті. Зокрема, коли ми з вами переглядаємо новини і слухаємо про якусь країну, то ми повинні розуміти, де це, так, і як це впливає на всю планету, як впливає, можливо, навіть і на нашу країну. Знаючи про те, які гори, які річки знаходяться на тому чи іншому материку, звідки беруться пустелі, звідки беруться, де розташовані найнепрохідніші хащі у вигляді, наприклад, вологих екваторіальних лісів, які рослини і тварини там мешкають, це сприяє нашому всебічному розвитку. Будь-яка освічена людина, безумовно, повинна знати, де розташовані які гори, які рівнини, де мешкають які тварини, ростуть рослини. Все це ми з вами будемо з'ясовувати, вивчаючи надзвичайно цікавий і разом з тим складний курс, який називається «Материки і океани». Отже, я запрошую вас в надзвичайно цікаву і довгу, захоплюючу подорожжю материками і океанами. Давайте будемо розпочинати. Тема нашого сьогоднішнього першого уроку така вступна, і називається вона «Материки, континенти, частини світу, океани та фізична карта світу». Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з материками і океанами, частинами світу. Отже, давайте будемо розпочинати. І так, що ж вивчає курс «Географія материків і океанів»? Курс «Географія материків і океанів» вивчає природні умови і багатства материків і океанів, також проблеми їх використання і дає уявлення про особливості населення світу. Предметом вивчення географії материків і океанів є як природа нашої планети в цілому, тобто всі природні компоненти, всі частини оболонки, які ми вивчили вже з вами в 6 класі, себто клімат, рельєф, води суходолу, так, ґрунти, рослинний і тваринний світ, так і окремо по кожному материку і океану, тому що кожен материк і кожен океан є унікальний і неповторний, і містить в собі дуже багато різноманітних таємниць, які нам протягом вивчення географії в 7 класі доведеться розкрити. Завданням нашого предмету в 7 класі є дослідження впливу людини на природу материків і океанів, що зараз дуже актуально, тому що цей вплив посилився, і, звичайно, прогнозування змін у результаті господарської діяльності людини на природу материків і океанів. І так, як ви вже зрозуміли, основними об'єктами земної поверхні є материки і океани. Площа земної поверхні складає аж 510 мільйонів квадратних кілометрів. І якщо ми з вами відкриємо атлас або подивимось на настінну карту, то ми з вами побачимо, що вона різнокольорова. Ну чому вона різнокольорова, ми вже знаємо. Знаємо, що синім кольором позначена вода, жовтим, зеленим, коричневим позначений суходіл.
І дійсно на нашій планеті є материки і є океани. Давайте розглянемо, яке співвідношення між материками і океанами. Для цього не обов'язково бачити цю діаграму, яку я вам зараз демонструю. Достатньо лише поглянути на карті, неважко помітити, що на фізичній карті, яка буде нашим незамінним помічником в сьомому класі, більше блакитного кольору. Це означає, що на нашій планеті переважає вода. Вода у вигляді Світового океану, на який, друзі, припадає аж 71% площі території. Зрозуміло, що 29% площі території припадає на суходіл. Що являє собою Світовий океан? І що взагалі таке океани? Океани – це величезні заглиблення на тілі нашої планети, заповнені водою. Разом з морями вони утворюють величезний нескінченний водний простір, який називається, друзі, Світовий океан. Якщо ви подивитесь на карту, якщо ви подивитесь зараз сюди, то ви побачите, що океанів у нас на Землі 5. Давайте їх спробуємо назвати, починаючи від найбільшого за площею до найменшого. Отже, найбільшим за площею океаном є Тихий океан. Я вам нагадаю, що назву цьому океану дав відомий мореплавець Фернан Магеллан, який під час здійснення своєї навколосвітньої подорожі протягом 100 днів не побачив тут жодного шторму і назвав цей океан Тихим. Другий океан – це Атлантичний океан. Відрізняється від Тихим, що він не тільки менший в два рази за площею, а ще й досить таки вузький. Третій океан називається Індійський океан. Особливістю його є те, що більша частинка розташована в південній півкулі Землі. Четвертий океан називається Південний. Його почали виділяти порівняно недавно. Це величезний водний простір, розташований навколо Антарктиди. Його почали виділяти в окремий океан, оскільки температура води і взагалі природні умови Південного океану суттєво відрізняються від природних умов Тихого, Атлантичного та Індійського океанів, які омивають Антарктиду. І врешті-решт найменший за площею, найсуворіший – це Північний Льодовитий океан. Він розташований в північній, на крайній півночі нашої планети. Отже, діти, океанів у нас 5. Давайте ще раз. Тихий, Атлантичний, Індійський, Південний і Північний Льодовитий. А тепер поговоримо про материки. Материки – це величезні ділянки суші з усіх боків, оточені водою. Давайте подивимось уважно на фізичну карту. Чітко видно, що материків у нас 6. Давайте спробуємо їх назвати в порядку зменшення площі. І так, найбільшим материком нашої планети є Євразія. Ми з вами живемо на материку Євразія. Другим за площею є Африка.
Третім за площею материком є Північна Америка. Четвертою йде її сусідка Південна Америка. П'ятим материком є сувора за кліматичними умовами льодовий материк Антарктида. І шостий, найменший, найвіддаленіший від інших материків Австралія. Таким чином, діти, материків на земній кулі 6. Давайте ще раз, від більшого до меншого. Євразія, материк, на якому ми з вами живемо, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида та Австралія. Кожен із цих материків має, як бачите, свої особливі обриси, свої розміри і особливості природних умов, з якими ми з вами будемо знайомитися в сьомому класі. Ну, от на цьому малюнку ви бачите співвідношення материків за площею. Найбільшим материком планети є Євразія, відповідно, найменшим материком є Австралія. Середню площу мають такі материки, як Антарктида та Південна Америка. Історично так склалося, що всі ці материки вчені поділяють на дві великі групи: це новий світ і старий світ. Що таке новий світ? Новий світ, діти, це у нас Північна і Південна Америка, а старий світ – це Євразія та Африка. Слід відмітити, що до нового світу не відносять такі материки, як Антарктида та Австралія, хоча відкриті вони були порівняно недавно. Ще одне, те, що прижилося, те, що теж історично склалося, окрім материків, на планеті виділяють іще й частини світу. Частин світу, як ви бачите, на цій схемі теж 6. Це у нас Америка, Африка, Європа, Азія, Австралія та Антарктида. Ми з вами проживаємо на території частини світу, яка називається Європа. Таким чином, наша держава Україна розташована в межах материка Євразія і в частині світу Європа. Дуже дивно виходить. У нас виходить материків скільки? 6, і частин світу теж 6. Як же так вийшло? Давайте з вами розглянемо, використовуючи ось таку схему, яка у вас є в підручнику. У вас є там малюнок третій. Можете відкрити підручник, подивитися. Ось ця схема, яка нам і розкриває очі на те, чому материків і частин світу по 6. І так, давайте ще раз. Скільки у нас є материків? У нас їх 6. Це Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Африка, Австралія та Антарктида. І частин світу теж 6. Дивіться, Європа, Азія, Америка, Африка, Австралія та Антарктида. Як же так вийшло? Якщо ви подивитесь на цю схемку, діти, то все стане зрозуміло. Справа в тому, що материк Євразія включає в себе дві частинки світу – Європа і Азія.
А два материки, Північна Америка і Південна Америка, об'єднують в одну частину світу, яка і називається Америка. На всіх наступних уроках ми з вами більш детальніше познайомимося з особливостями природних умов, природних ресурсів цих материків. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічах на уроках.